Боже, доброго часу. Тільки виключила, закінчила знімати, прийшло нове запитання. Ну, вже дознімаю. Так, прийшло з приводу Овруча Запорізької, ой, вибачаюсь, Житомирської області, місто Овруч. Що там зі сторони, вони ж там на кордоні прям стоять, на кордоні з Білоруссю. Що їм очікувати? Давайте подивимось. Що їм очікувати? Що їм очікувати? Прильота їм очікувати. Кажу, що прильота. Можливі прильоти. Але тут, знаєте, нібито й сила є, нібито й 50 на 50, але може десь прилетіть, і найголовніше, що можуть навіть збити, але якась пожежа якась може бути. Пожежа. На кордоні провокації. Кордон, той, що так казали, що місто на кордоні, дивіться, кордон контролюється нами. Контролюється. Ми там туди стільки вклали в той кордон і в той, взагалі, той пункт пропуску, що це просто жах. Там все добре. Дивіться. Чи підуть білорашки? Ну, давайте глянемо. На листопад точно не бачу. Нема чим. Недостатньо. Щось вони там переливають із пустого в порожнє. От бачите, ллють воду, як залякують. Це, знаєте, така провокація, що залякують там цей. Нічого там не буде. Єдине, що не в листопаді, отак скажу. Можливо, трошечки пізніше. Можливі якісь провокації, нюанси. І другий момент, те, що в місто ваше може прилітати, це точно. Ну, може прилітати не тільки, я так розумію, що градами, ой, цими, о, бачите, градами, це не зря помилилася. Не тільки от там ракетами, може прилітати і градами, і навіть можуть бути оці жужики, мопеди. Щось вони там, щось зі світлом, щоб у вас світла не було. Націленість на світло. Ну, пролітає у вас там, дай Боже, я вам скажу. Кожного дня пролітає. Ну, в принципі, нічого такого. Якісь руйнування будуть, чи жертви будуть. Руйнування щось дорогоцінне захочуть розбити. Ні, там хлопці стоять і дівчата наші стоять на стражі аж бігом. Ні. Єдине, що у цього, у дерунця, у цього усатого таракана, в нього підгорає вже. Ну, тож, ну, тобто в нього Що йому. Ой-ой-ой, яка карта цікава. Що йому або смерть, <laughs> або він іде. Прикольно. Він тягне резину. А смерть, знаєте кого? Навіть не його, а сина. Карта сонця дітей. Погрожують йому, бункерному. Якийсь високий чиновник, який пов'язаний з ФСБ, щось таке, що будуть йому кранти. Смерть, дивіться. Жесть. А хто останній раз бачив Коліньку? Навірно, десь його вже. Щось там не дуже. Він буде йти. Думаю, що він піде. Думаю, що піде, але не зараз. Але дуже важко щось там буде. Прям так важесенько. І що? Та їх там розіб'ють всіх. Ви що? Розіб'ють і підуть вони назад. Там на кордоні все буде все чотенько. Там стільки вкладено грошей, що навіть прям і скільки там оборони. Так що ви захищені. Не переживайте, все буде добре. Популяють, постріляють і, в принципі, не така важка ситуація, яку, в принципі, можна щось там говорити, про яку треба говорити. Зараз це все під контролем. Дякувати нашим ЗСУ, дякувати хлопцям, дівчатам і тримайтеся. Дякую вам за запитання, за звернення. Буде на каналі буквально 5 хвилин.